Скоро у Рогатинському районі відбудеться правовий фестиваль «Ми маємо право знати більше». Про підготовку до нього йшла мова на зустрічі з представниками благодійного фонду «Карітас» Івано-Франківської Української греко-католицької церкви.
У малому залі адміністрації відбулася зустріч представників благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ УГКЦ» за участю директора Рогатинського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді Світлани Розкош та старшокласників міських шкіл з питань проведення в районі правового фестивалю «Ми маємо право знати більше», що є складовою частиною правової освіти дітей.
Ми проводимо фестиваль «Ми маємо право знати більше». Він починався 21 березня 2012 року. Він запрограмований для шкіл-інтернатів. Це 5 шкіл-інтернатів, які мають взяти участь у першому етапі, який вже відбувся, перший етап фестивалю. Їм розказували, що таке торгівля людьми, як відбувається сама торгівля людьми і що зробити, щоб не потрапити у торгівлю людьми. А другий етап фестивалю, він починається з вересня, почався з вересня. Ми проводимо, так як сам вже фестиваль, він також з 5 етапів складається, там діти мають уже самі, ми вже їм не будемо розказувати про торгівлю людьми, вони мають нам самі показати те, що вони зрозуміли за ті тренінги, які ми проводили до того.
В рамках фестивалю в той день відбувся тренінг, проведений соціальним працівником Миколою Фуриком. 20 учнів об'єднались у команду під назвою «Школа життя» для гуртування своїх умінь демонструвати розуміння проблеми торгівлі людьми та практично використовувати набуті навички у ситуаціях, коли дітей чи інших представників групи ризику спонукають до торгівлі людьми. Крім цього, команда протягом місяця готуватиметься до наступних етапів фестивалю, а саме до конкурсу на кращий фоторепортаж «Людина не товар, продажу не підлягає», конкурсу плакатів «Скажи стоп торгівлі людьми», конкурсу вистав у форматі «Форум-театр», конкурсу на кращу презентацію відеоматеріалів соціальної реклами з попередження злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми, дітьми. Як зазначила Світлана Розкош, директор районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, це уже третій проект, який фінансуватиметься громадськими організаціями, в даному випадку Агентством США та Міжнародною організацією з міграції в Україні.